Привіт-привіт! Ви на каналі Яна Яночка. <clears throat> І сьогодні ми будемо робити дуже круту прикрасу для Великодня, пташку. Давайте починати робити. Для цього нам потрібні ось такі три кольори: жовтий, оранжевий і чорний, фломастери, клей, паличка, ватні диски та ножниці. Починаємо. Для <clears throat> початку ми так беремо і відмічаємо чорним фломастером ось таку лінію намальовуємо. Беремо клей і намащуємо в серединці. Ось це гарненько. І приклеїмо інший ватний диск, що буде в нас зверху, на оцю чорну лінію, щоб цієї чорної лінії в нас не було видно. Ось так в нас вийшло. Ми це перевертаємо, можна так залишити. Ось такий ніби сніговик вийшов. Далі дивіться, що далі робити. Далі на наступному ватному диску малюєте ось таке начебто крило і замальовуєте його легенько жовтим. Легенько, не сильно, щоб ледь-ледь був такий колір. Я ось так замалювала. Гарненько, щоб було. Ось. Далі вирізаємо це все. Ось, ми вже вирізали. Ось таке в нас крило вийшло. Тепер беремо нашу пташку і приклеїмо ось тут крило. І <clears throat> робимо таку саму штучку і приклеїмо з іншого боку. Ось так в нас вийшло. Все гарненько приклеїли. Тепер, <clears throat> що нам потрібно зробити? Беремо жовтий фломастер і отут так легенько цей. Малюємо йому чубчик. І ось тут малюємо чубчик такий. Зараз покажу, як це має виглядати. Ось так це має виглядати. Тепер беремо оранжевий фломастер і малюємо йому дзьобика. Ось так. Такий дзьобик. Тепер беремо і малюємо ось такі оченятка нашій пташці.
Ось. Ось така пташка в нас вийшла, але це ще не все. Тепер ми приклеїмо її на паличку, і у нас буде ось така пташка на паличці. Всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.